Кадиров перебуває при смерті і вже не розмовляє. Засоби масової інформації, пов'язані з Ічкерією, поширюють інформацію, що нібито так званий очільник Чечні невдовзі може померти. В повідомленні йдеться, що у нього ймовірно відмовили нирки, а також про те, що йому залишились лічені дні. Офіційних даних наразі немає, як немає і спростування зі сторони самого Кадирова, який активно веде свій Telegram-канал та завжди реагує на подібне. Заяві про передсмертний стан Рамзана передувала інформація, що Кадиров не з'явився на засіданні Путіна із очільниками північно-кавказьких республік. Ба більше, впродовж минулих днів він зник з публічного простору і навіть не привітав народ Ічкерії з великим святом Ід аль-Адха. Замість нього слово взяв його племінник Хамзат. За непідтвердженою інформацією, Кадиров лікується в центральній клінічній лікарні управління справами президента Російської Федерації. Крім того, напередодні уряд Чеченської республіки Ічкерія у вигнанні розглянув можливість підготовки спецтрибуналу щодо чинного глави Чечні Рамзана Кадирова та створеного ним підрозділу «Ахмат», який бере участь у війні проти України. Про це у коментарі журналістам розповів член уряду Ічкерії у вигнанні Інал Шаріп.